Ця корпорація вартістю десятки мільярдів колись буквально висіла на волосині від смерті. Так, це компанія FedEx, та сама компанія, без якої сьогодні не працює половина світових доставок. І от уяви, у момент банкрутства на їхньому рахунку залишалось всього п'ять тисяч баксів. Це навіть не гроші, це біль, якої вистачить на один день роботи. Компанія стояла на межі закриття, пального нема, літаки й машини стоять, конкуренти потирають руки і кажуть: ну все, FedEx хана, скоро почнемо різати його по частинах. І саме тут починається найцікавіше. Фред Сміт, засновник компанії, бере ці гроші і замість того, щоб плакати та писати прощальні листи інвесторам, їде в Лас-Вегас. Так, у казино з останніми п'яти тисячами. Не відпочивати, а рятувати бізнес. Він сідає за стіл і ставить усе на блекджек. І знаєш що? Виграє двадцять сім тисяч баксів. Цих грошей йому вистачає на пальне, завдяки якому компанія змогла протягнути ще один тиждень. І саме за цей тиждень він умудряється отримати контракт від Міноборони США, який перетворює FedEx із пацієнта в комі на світового гіганта логістики. Тому запам'ятай, ризик – це не безумство. Інколи це єдиний шанс залишитися в грі.